Божих всім благословень. Ось часто ми чуємо, коли вмирає людина: "Царство тобі небесне". Але яким чином людина, яка грішила все життя, попаде в Царство Небесне? А Ісус Христос дає нам обіцянки. Якщо ти Його церква, якщо Господь на першому місці у твоєму житті, якщо Слово Боже записано на серці та в думках, і ти зберігаєш мир Божий, святість, послух, тоді гріхів, які були раніше, Господь не згадає. Ісус пробачив нам гріхи, Він відкрив нам шлях у небо. Ми маємо відвагу входити до святині засобом крові Ісуса Христа, шляхом новим і живим, котрого Він знову відкрив нам через завісу, себто тіло своє. Друзі, замисліться, як ми входимо в небо завдяки крові Ісуса Христа, через що ми входимо через тіло Господа. Ісус повинен бути на першому місці. Покайтеся, повірте в Ісуса Христа, ведь наше спасіння тільки в Бозі. Амінь.